Провоцировать здесь, стоите, провоцируете.
Близько місяця тому ми вже готували сюжет про це скандальне будівництво. Тоді забудовник ТОВ «Архбудінвест Полісся», який має всі дозвільні документи, розпочав огороджувати земельну ділянку. Але мешканці прилеглих будинків наступного дня розібрали паркан. Справа в тому, що два будинки, які знаходяться безпосередньо близько до цієї ділянки, мають тріщини.
А у нас даже на пятом этаже стоят, ну, такие панели, как они тоже начинают трескаться внутри. Это просто еще не ведутся строительство. А если начнут котлован строить, сваи забивать?
Цього разу люди прийшли до стін міської ради з вимогою розв'язати цю проблему, адже, на їх думку, на цій ділянці будувати не можна. І це підтверджує відповідне рішення міської ради ще далекого 1991 року та інші документи і висновки відповідних органів.
Міська рада не спромоглася вирішити таке питання, просте питання. Їм треба було виділити іншу ділянку, а йому треба було в 2007 році думати, що він купляє, бачити і не купляти те місце, на якому вже було відмінено будівництво за вагомими причинами.
Сьогодні забудовник отримав всі дозвільні документи на початок будівництва. Крім того, директор приватного підприємства переконаний, що нове будівництво сприятиме зміцненню сусідніх будинків та впорядкуванню прилеглої території.
Здесь не будет вбиваться сваи, как где-то делалось, это будет вдавливаться сваи. Вот. Это происходит еще уплотнение грунта. Вы знаете прекрасно, когда идет плавун или какой-то, его уплотняют, уплотняют, вдавливают что-то, чтобы он дальше не шел. Здесь, когда будут вдавлены сваи, ближе к уже не будет это, грунт уплотниться. Это уже будет какая-то помощь соседнему дому.
Згідно погодженої документації передбачено, крім будівництва 10-поверхової блок-секції, яка будується на свайних фундаментах, що повністю виключає вплив на всі сусідні будинки.
На початку сесії міської ради мітингувальникам дали можливість виступити. Але яке рішення приймуть депутати з цього питання, невідомо, адже друге пленарне засідання сесії відбудеться за кілька тижнів.
Я сьогодні підтримую ідею створення робочої групи, яка б знайшла компроміс в цьому питанні. Але він дуже складний, тому що є люди, які вже частину коштів вклали в це будівництво, проєктування, утримання, врешті-решт, оплату земельної ділянки за всі попередні роки. І є сьогодні громада, яка вважає, що перед їх вікнами не має стояти інша багатоповерхівка.
Остаточну крапку у цій історії має поставити суд.